Ми сьогодні працюємо з народом, працюємо з людьми, і нам треба пояснити, чому так відбувається, так, пане Юрій? От, власне, що потрібно зробити для того, хоча, щоб хоча б якась третина або половина з цього було зроблено? Чого бракує нашому депутатському корпусу, яких рішень бракує? Ну, що, в чому вбачаєте особисто проблему?
Дивіться, ну, чого бракує? Бракує коштів. Стандартно. Ми для того, щоб оцей бюджет, ми взяли кредит один мільярд. Минулої сесії, яка там у нас відбулася, вдумайтесь, один мільярд, а е, в нас є один і чотири мільярда. Тобто, фактично, цей мільярд, який ми взяли кредиту, ми його от сюди і, і запхали в оцей бюджет розвитку. Це є нонсенс. Це є прямий нонсенс. Розумієте, ми взяли мільярд для того, щоб роздати, саме заплатити борги за минулий рік, позаминулий рік. У нас ще є боргові зобов'язання за дві тисячі десятий рік. Ви не повірите, десятий рік. Ми до сьогодні не віддали людям кошти. І потім питаються, а чому ж люди не хочуть йти у Львів? Та от тому і не хочуть. Тому що ми їм постійно брешемо. І кажемо, м'яко кажучи, неправду, ми вам віддамо гроші, і ми не віддаємо. І ми отак кожен раз, воно в нас як ота, знаєте, такий ком, він отак збирається, збирається, збирається. Ми вже дійшли до того, що люди не хочуть, до нас не хочуть йти підприємці, ну взагалі щось виконувати, бо це нонсенс.
Ага.
Пане Юрію, в мене є уточнююче запитання. А чиновники міської ради приходять до вас на комісію? Ну, тобто я розумію, що депутати, скоріш за все, їх кличуть постійно, щоб вони приходили, пояснювали, що вони говорять.
Ну, я вам скажу,
Ну, ми зараз, на жаль, не можемо їх запитати, оскільки вони не знайшли можливості доєднатись до нашого ефіру і
ну от, е, тут є як мінімум, ну, у нас троє членів бюджетної комісії. У нас було відкрите, як почалось повномасштабне вторгнення в лютому місяці, в березні ми відкрили засідання бюджетної комісії. Ми його не закривали, щоб воно завжди було ургентно, в випадку всяких, все, що може бути. Так ми його закрили, не повірите, в липні. Нас до липня місяця чиновники не приходили на комісію. Вони нічого не робили, все виконком, виділяв кошти, ділив, брав, множив, все, що хотіли, робив виконком. Вже коли ми почали депутатський корпус, а взагалі навіщо ми є? Якщо в нас є мер, є виконком, окей, ну давайте нас розпустіть, ну немає цей. Ми такі і дотиснули, і вони почали ходити. Потім вийшло банальніше, що міський голова заборонив їм до нас ходити на бюджетну комісію. Потім таки, от, колеги підтвердять, потім після сесії, а вже коли зараз є бюджет розвитку, розумієте, вони змушені до нас йти. В них немає куди дітися, вони мусять прийти і от сидіти, розказувати благими ручками, оце казати, от ви знаєте, от так, от так. Розумієте, вони змушені. Але я вам кажу, якщо ми зараз затвердимо бюджет розвитку, вони знову пропадуть там до червня місяця, їм вже більше не потрібні депутати.